Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо. Я ж Україну серцем всім люблю. Глянув далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як скидає цвіт земля моя. Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Доброго здоров'я, шановне товариство! Слава Україні! Щиро вас вітаємо в цій прекрасній залі. Це говорить про те, що Мистецький фронт Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк робить все для того, щоб в наших українців був високий бойовий дух. Сьогодні своє мистецтво вам дарує колектив філармонії, концертний ансамбль «Будьмо!». Художній керівник Ростислав Коваль. Це справді бойовий колектив нашої філармонії в повному розумінні цього слова. Тому що з початком подій 2014 року хлопці ніколи не упускали можливості поїхати на схід і підтримати наших воїнів. Адже пісня – це є також дуже важлива зброя. Колектив працює дуже плідно, він завжди працює над вдосконаленням і поповненням репертуару.